А той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Це прихожани Лозівської Преображенської парафії Української греко-католицької церкви разом виконують стародавні та нові колядки. Підспівують не тільки лозівчани, а й гості з різних куточків країни.
Люляй же, люляй, мале отрочатко.
Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, воси смутно паситься, пастирі клячуть, поки Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Крім колядок, парафіяни також відтворили уривок про народження Христа.
Ми можемо побачити Його, ми можемо і любити Його, ми можемо служити іншим, ми можемо ділитися Його світлом зі світом.
Колядники вірять, Різдво Христове – одне з найголовніших свят в українській культурі. Тому навіть в ці складні часи важливо не забувати і підтримувати традиції.
А моя бабуня була певчою в церкві. Я пам'ятаю, як приходили ці колядники, і в мене от завжди з Різдвом такі якісь спогади дитинства, якесь таке відчуття радості, віри в якесь майбутнє таке щасливе. І я так думаю, що наші пісні, наші колядки, які ми сьогодні співали, мабуть, теж надихнули людей, які тут були, в те, що і віру в те, що у нас буде все добре, ми переможемо.
До святкувань також долучилися дітлахи. Вони отримали солодощі. Парафіяни розповіли, подібні заходи треба проводити частіше. Вони підіймають настрій та згуртовують громаду.
Перший раз отак дівчатка наші співали тут в церкві. Ми дуже задоволені.
Велике значення має такі заходи. Треба дітей, внуків до цього приучати. І я так розумію, треба Україну добре піднімати, і Бог нам поможе.
Сюзанна Топалова, Валентин Косяченко, ТРК Лозова.